Майже 7 мільярдів гривень. Очільник Львівщини підписав розпорядження про затвердження обласного бюджету на 2023 рік. Вперше документ затверджує не обласна рада, а голова ЛОВА особисто. Бюджет зріс на півмільярда гривень порівняно з попереднім і складає 6,8 мільярдів гривень. Найбільше коштів передбачили на фінансування закладів освіти – трохи більш як 2 мільярди гривень, що на 6% більше від очікуваного виконання у 2022 році. Стільки ж на реалізацію обласних цільових програм. На фінансування закладів медицини скерували мільярд. Трохи менше дісталося установам соцзахисту – 800 мільйонів гривень. 136 з них скерують для ВПО та захисників і захисниць України. Півмільярди гривень отримали культура та мистецтво, 200 мільйонів – спорт. Понад 280 мільйонів гривень передбачили на реалізацію інфраструктурних проєктів, підтримку бізнесу та окремих військових формувань. На розвиток і утримання автодоріг, організації безпеки дорожнього руху 240 мільйонів гривень. Зазначимо, вперше в обласному бюджеті передбачили вилучення коштів до держбюджету, реверсну дотацію у сумі 252 мільйони гривень. Додамо, фінансування запланованих видатків розпочнеться після затвердження місцевих бюджетів.